Йоганн Себастьян Бах обожнював нецензурну лексику та хуліганські бійки. Альберта Ейнштейна не брали до школи через розумову та фізичну відсталість. Вже будучи видатним вченим, він нерідко вдавався до бешкетувань. А Олександр Сергійович Пушкін за кохану жінку міг продірявити суперникові череп. Це програма «Диваки». Я Oleksandr Gorduz. Не засмучуйте дивакуватих геніїв. Їх реакція може вийти за межі інтелігентності. Дивіться сьогодні, як офісні працівники перетворюються на інопланетян, як продати пластикову пляшку за 1000 євро, як обдурити шулера. Том Круз не виносить неповаги до власної персони. На одній із прес-конференцій він вихопив мобілку у журналістки, яка раз у раз перебивала голівудську зірку гучними дзвінками. Невідомому на тому кінці дроту актор повідомив, хто з ним розмовляє, і розказав, що він думає з приводу його недоречних дзвінків. Співрозмовник настільки здивувався, що не спромігся вимовити навіть слова. Ти теж хочеш дивувати людей? Тоді спеціально для тебе ми вигадали конкурс «Підрахуй». Увага! Готуйся рахувати! Тобі варто лише підрахувати, скільки кульок у нашому наступному сюжеті буде збито з голів дивакуватих службовців. Дивися і слухай звукові підказки. Не зволікаючи, надійшли вірну відповідь на цей імейл. Переможця здивує весела компанія неймовірних барменів, яка обіцяє незабутній відрив у найкрутішому барі Києва з усіма можливими коктейлями. Не прогав відірватися на всі 100. Це програма «Диваки». Дивіться далі.
С чего нужно начинать удивлять?
Полночи не поспать, так с трудом уснуть, чтобы вспомнить, что происходило.
Отрезал донышко от кока-кольной бутылки.
Вот сейчас мы выключим камеру.
Бездоганні ділові костюми, випрасувані сорочки та тісно затиснуті краватки, почервонілі від монітора очі та одвічна роздратованість. У них сидячий спосіб життя та багато правил, порушивши які можна просто втратити роботу. Вони офісні працівники. Але ж в офісах вони висиджують тільки протягом робочого часу. А що вони роблять у вільний час? Про це далі. Приготуйтеся до висадки десанту київських клерків на місяці. Не забудь підрахувати, скільки кульок збили ці диваки. Ці люди не пожежники і не космонавти. Ця територія не військова база і не Марс.
Мы люди на Луне.
Це занедбаний будмайданчик у селі Капітанівка. І команда київських офісних працівників, які зібралися на чергову гулянку. Ласкаво просимо на екстремальну вечірку.
Вистрілити у голову своєму другові. Ось яка ціль у цих екстремалів. Ці вже дорослі хлопці і дівчата кидають свої теплі офіси і самовіддано граються у війнушки. Просто банально пити пиво у цій компанії диваків вважається дурним тоном. У цих стрілялках немає заздалегідь встановлених правил та законів. Розважайся, як заманеться. Головне — прострілити повітряну кулю над головою друга. У разі нещасного випадку винних не буде. Усі добровільно погоджуються носити на голові мішені. І, здається, отримують від цього задоволення.
Ощущение самое классное, когда попадает в голову, удар неимоверный, чувствуется, как лопается шар. В общем, честно говоря, здорово.
У цих війнушках стріляють, звичайно, не з Калашникова, а тільки з римських свічок, популярного різновиду салюту. Не треба напружуватись, свічки вистрілюють самі із періодичністю у 3 секунди. Що називається, підставляй та влучай. Кожному гравцеві слід не тільки встигати цілитися у супротивника, а й про свою кульку на голові не забувати, ухилятися вчасно. Екіпіровку для цієї екстрем розваги її учасники збирають із світу по нитці. Костюм позичили у будівельників. Він безрозмірний, аби і товстий, і тонкий міг погратися у війнушки. Штани та куртка із брезенту, щоб не загорілося. Єдина проблема — брезентові штані важко защипаються.
Хватит цигелю застегивать ширинку.
На шию намотують товсті рукавиці й добряче заліплюють скотчем цей абсолютно непробивний аксесуар. Головні убори позичають у байкерів. Повітряні кульки, тобто мішені, причіпляють на шлеми. А коли запас мішені закінчується, рятують прихильники безпечного сексу, у якій при собі завжди пачка презервативів. Що ж примушує цих людей замотуватись у скотч і бігати із кулькою на голові та з салютними свічками в руках, отримувати неабиякі синці, коли свічка влучає у тіло, та лити сльози від диму та полум'яного сяйва? У кожного свої дивацтва, які рятують від буденного життя. Один із найсуворіших законів у світі у штаті Техас. Тут, приміром, не можна стоячи робити більше трьох ковтків пива. Ходити без взуття у Техасі можна лише за спеціальним дозволом. Тут за таке задоволення треба заплатити 5 баксів. А зовсім нещодавно колишній губернатор Техасу, а тепер ще й президент США Джордж Буш прийняв найдивніший закон у штаті. За ним злочинець зобов'язаний усно або письмово попередити жертву про здійснення злочину не менше ніж за 24 години. Тобі не доведеться вивчати закони у нашому конкурсі «Підрахуй». Пам'ятай, що правильно підрахована кількість збитих кульок у попередньому сюжеті може зробити тебе переможцем. Пиши на ось цей імейл і чекай убійної вечірки, яку, власне, саме для тебе влаштують неймовірні бармени. Дивіться сьогодні. Легкий спосіб заробити Та втратити гроші.
Почти $50.
Я вам подсунул карту.
Пластикові пляшки з'явилися не так давно, на початку 70-х років. Зручнішої тари для споживачів, здається, годі й шукати. Пригадайте, пластикові пляшки з-під лимонаду спочатку не викидали. Їх залюбки наповнювали домашніми компотами та міцнішими напоями, виготовленими у кустарних умовах. Таку тару було зручно брати із собою у місця відпочинку та перевозити цінну рідину через кордон. Тепер пластикові пляшки швидше проблема, ніж радість. Вони перетворили наше довкілля на суцільне пластикове сміттєзвалище. Але деякі затяті підприємці знайшли спосіб заробити на цій екологічній проблемі. Вони багатіють на утилізації пластикових відходів. Герой наступного сюжету теж зумів збагатіти на пластиковому посуді, але без утилізації. Одну пластикову пляшку він продав за 1000 євро. Ці витвори мистецтва ніколи не розіб'ються, навіть якщо впадуть, не травмують дитину, їх ніколи не викрадатимуть. Матеріал, з якого вони виготовлені, майже нічого не коштує. Цінність цих предметів у несподіваності поєднання їхніх складових пластику та вогню.
В принципе, любое произведение искусства – это в первую очередь история, как и квадрат Малевича, наверное, отчасти это история, проданный за миллион.
Історія творчості Данила Фінька почалася зі сну. В нічних мареннях в його руках розпускалося живе листя. Кілька днів по тому, коли Данило обідав, на столі не знайшлося сільнички. Довелося Данилові на швидкоруч зробити її із чого-небудь. Під руками була лише пластикова пляшка.
Отрезал донышко от кока-кольной бутылки, над газом ее прокрутил, получилась очень интересной статичной формы солонка с таким запекшимся красивым эстетичным ободком ровным.
Надзвичайна піддатливість пластика захопила Данила. Він почав його різати, нагрівати, палити, поки не прийшла з роботи дружина. Здавалося, вона мала би зупинити інфантильне захоплення свого чоловіка. Натомість жінка сама сіла майструвати дивні пластикові штучки. А під вечір у гості завітав ще й друг художник. Ранок вони разом зустріли із запальничками та пластиковими пляшками в руках.
Может быть, карма, можно сказать. Я всю жизнь любил огонь, занимался и пиротехникой всевозможной, там, и взрывпакеты делал, и свинец плавил из разбитых аккумуляторов в детстве, и шарики надувал ацетиленом, обгорел когда-то в седьмом классе. То есть огонь-то был всегда.
Данило перший в Україні та поза її межами спробував створити нову форму мистецтва із поєднання пластика з вогнем. Сьогодні він занесений до Книги рекордів України, а до того був удостоєний медалі та членства у Європейській академії мистецтв у Франції.
Власне, саме у Франції несподівано повалилися на новоспеченого митця чималенькі гонорари.
Ну вот, например, во Франции у нас первую работу купила девочка, уборщица в отеле, черная. Она зашла, посмотрела, там, ну, достали несколько работ. Говорит: «Можно что-то купить?» Что? Вот этот цветочек. Сколько? Ну, сколько? Сколько? Говорю, 200. Думаю, отстань. Говорит: «Сейчас». Убежала, приносит 200 франков. Ну, почти 50 долларов <laughs> по нашим деньгам.
Французи високо оцінили винахідливість українця. Директор галереї, у якій виставлялися пластикові метаморфози, сам зробив першу комерційну оцінку 100 доларів за предмет. А для мера міста Шезе французи придбали у Данила пластиковий шедевр за 1000 євро. Сам художник для кожного свого виробу встановлює ціну залежно від особистості покупця та обставин цієї конкретної покупки.
Бывает, ну, пришла там старушка, вот я хочу, вот, ну, назвал ей символическую цену за эту вазочку, просто вот символическую, чтобы она не ощущала. Там было такое, что и по 5 гривен продавал.
Зараз у Данила з'явилося чимало послідовників, як його учнів, так і зовсім незнайомих йому людей. Ховати секрети творчості він не збирається, адже вогняне мистецтво повинно розвиватися. Така піротехнічна творчість не потребує особливих витрат та на повну катушку задіює фантазію митця. 1768 рік. Джузеппе Каліостро зумів надути усіх аристократів Лондона, продаючи їм за шалені гроші еліксир молодості. Перед смертю граф зізнався, що продавав їм власну сечу. Шанувальники уринотерапії можуть не вважати цей вчинок за обман, але подібних шулерів вистачає і поза медициною. Найкращий спосіб розколоти обманщика — зіграти з ним за його ж правилами.
Кому деньги не нужен? Не нужен. Подходи. О, дорогой, подходи. Где шарик? Смотри, есть шарик, нет шарик. Покажи, где шарик.
Не дайте себе надути, кожен фокус має ключ до розгадки. Ти маєш більше шансів надути шулера, якщо володієш більшою кількістю трюків. Але не йди вчитися у казино.
Пам'ятай, що шулерство – це плагіат із справжнього мистецтва, адже вміння дивувати людей трюками народилося у старому доброму цирку.
Фокусник обладает не в полном совершенстве, там, 10-20 приемами, которые в разных ракурсах показывает людям, а настоящий шулер обладает один, два, знаете, как говорят, смертных ударов карате.
Отже, у фокусника і справжнього шулера можливості виграти 1 до 10. Тим більше, навряд чи якийсь шулер почне розказувати тобі секрети свого бізнесу. Ти спитаєш, для чого фокуснику розкривати свої трюки?
Причинам. Во-первых, это позволяет не расслабляться фокуснику. Всегда идти дальше, шагать, находить совершенно разные принципы показывания, демонстрации одного и того же трюка.
Щоб створити у глядачів ілюзію дива, перш за все треба переконати у цьому самого себе. Досконалість свого трюку ти повинен побачити сам, багато разів виконуючи вправи перед дзеркалом. Коли фокусник розгадує карти, складається враження, що він бачить їх наскрізь. Ось я витягнув з колоди карту, запам'ятав і поклав її назад. Олег нічого не робив із колодою, але чітко вгадав мою карту.
Ну, как бы у меня зрительная большая память, это туз червовый. Да. Правильно, да?
Насправді, перед фокусом, поки ми спілкувалися, Олег розділив колоду на дві частини з чорними та червоними картами.
Когда я открывал колоду, я открыл для вас красную. Вы взяли любую из этих красных карт. Но когда я попросил вас положить карты, я открыл вам нижнюю часть карт.
Але більшість глядачів все-таки будуть шукати розгадки вже в самому процесі дії. Тому головне не завалити фокус психологічно. На всяк випадок треба запастися кількома варіантами трюків.
Вынимайте любую карту. Любую карту, запоминайте ее, запомнили, кладите в колоду.
Олег навіть не подивився на карту, яку я поклав у колоду.
Это уже не важно, потому что, глядя в ваши глаза, и я теперь буду вас спрашивать, думайте о масти карты. Масть карты бубна. А теперь думайте о самой карте, только без обмана. Это четверка бубнов.
<laughs> Да, по-любому.
По-любому, да? Вот.
Фішка цього трюку в тому, що його можна показувати не всім, тому що
Я вам подсунул карту.
Тепер спробуємо подивитися на цей трюк зі сторони фокусника.
Восьмерка бубновая, видите? Теперь что я делаю? Я ее соединяю, эту колоду. Восьмерка бубновая где-то там внутри находится, но по-настоящему она для меня известна, где она находится. Вот я ее поддерживаю здесь пальцем. Но когда я вам даю эту карту вытянуть, что происходит? Я начинаю открывать, и когда я наблюдаю за вашей рукой, и вы тянетесь рукой, я вам подставляю восьмерку бубновую.
Якщо тобі вдасться навчитися цьому трюку і на нього клюнуть всі твої жертви від наївної дівчинки до друга пронири, можеш вважати себе наполовину психологом, наполовину фокусником. Що ж робити, якщо раптом трюк не вдався?
Вот вы вынимаете любую карту, вынули. Вот сейчас та семерка пиковая, которую я хотел, вот она снизу находится. У меня не получилось с ней. Но так как у меня есть другие трюки, которые я готов вам показать, ну вот, к примеру, вы запомнили карту, кладите ее, ну, в любое место. Вот.
Тасуем, как положено. То есть получается, что я не нарушил цикла. Я, ой, блин, не получилось, я такого не говорил. Да. Я продолжаю показывать фокус. Вот это она?
Нет.
Ай-яй-яй, не получилось. Теперь смотрите, что мы делаем. Берем вот эту карту, вынимайте своей рукой.
Вот эту карту.
Да, вот эту карту. Кладите ее, просовывайте сквозь колоду, вот так, и вынимайте с этой стороны. Смотрите.
<laughs> Да, это она.
Это она.
Справді, спритність рук шулера має бути не гірше за професійного фокусника. Ось найважливіші шулерські прийоми, які ти повинен знати, щоб не дати себе розвести на грошенята.
Зажим карты. Вот этот вот момент. Если человек собирает карты со стола, он себе их складывает в нужную комбинацию. После того, как он собрал, ему нужно, важно, не разрушить вот ту комбинацию, которая в этой части находится.
Ще один відомий шулерський трюк називається вольт. Ви часто могли його бачити навіть у фільмах.
Там мне надо подметить пятерку пиковую, да, снизу. Вот я закрыл, кажется, колоды, но по-настоящему пятерка пиковая вот находится вот здесь снизу, да. Теперь я стусовываю таким образом, чтобы у меня в конце концов пятерка пиковая осталась сверху. И она мне очень нужна. Представим себе, что это джокер. Теперь я вас прошу сдвинуть колоду. Вы сдвигаете колоду. У фокусников этот принцип тоже используется. Я сдвинул колоду. Вам кажется, что все нормально. Вот спереди все в порядке. Но по-настоящему-то я подметил. Теперь я делаю такое движение. Эй, чихаю, а по-настоящему в руках делаю вот такую комбинацию. И пятерка пиковая у меня остается сверху. Но я всего-навсего на секунду опустил руку вниз.
Якщо ж ви все-таки азартна людина, не бійтеся ходити до казино. Вам пощастить, якщо шулером там не виявиться сам круп'є, адже всі карти контролює тільки він. Майстерний фокус здійснили кінодокументалісти у 1969 році. Вони переконали усю світову громадськість у тому, що американці побували на місяці. Але подейкували, що фільм зняли у пустелі Невади. Єдиний, хто технічно міг контролювати американців, Радянський Союз, промовчав. Натомість запропонували підписати 20-річний договір на постачання пшениці за півціни. І Штати цей договір підписали. Бажаючи здивувати весь світ, американці програли, адже у їх дивацтвах читалася фальш. Дивіться у наступній програмі, як одночасно викликати оргазм у кількох жінок, як використати жінку у побуті, що трапиться, якщо жінка гратиме у чоловічі ігри. Я Oleksandr Gorduz. Це була програма «Диваки». Дивувати це не смішно, це сміливо. Arrivederci, amigos. Я побіг робити наступну програму.
Збились кулик, кулик, кулик. Ходити без взуття у Техасі можна лише за спеціальним дозволом. Клас. Ну, стоїть, жере пиріжок там, скотина. А я тут стою і пишусь. Поїхали? Це ми показувати не буду. Текст? <laughs> Це програма «Диваки», я Oleksandr Gorduz. <laughs> Дурачок. Та тісно затиснуті краватки. Тут написано, знаєш що? Мы друзья. Мы друзья. Теперь мы бригада. По-любому. Хе. А Олександр Сергійович Пушкін, що давай, тут зараз. І розказав, що він думає з приводу бездоганні ділові костюми, випрасувані сорочки та тісно затиснуті краватки. Що тут складного? Так, никто тут не ездит вообще, я тут записываюсь вообще. Что вы тут разъездились? Давайте, едьте, нажимайте на газ, конечно. Почервонілі. Почервонілі. Пф, ти бачиш? Сорочки та тісно затиснуті краватки. Давай ще раз. На всякий. Я Oleksandr Gorduz.
Ух, опять та хуйня. Опять снег. Давай, ще, конечно.